Всередині шпінат і сир. Ну і що там спеції, трошки додали сухого чесничку, це все м'ясо підмариноване. І от такий от дуже смачний смак. Ти його спочатку обжарили ми, а потім легенько його все це протушили. І от вийшли дуже такі. Пам'ятаєте, колись ще в юності моїй дуже модно було робити крученики і додати, класти в нього кусочок сала. Не пам'ятаєте, хто пам'ятає? Все відбивалося м'ясо, потім сало, час... змащувалося чесником, перцем та все. І маленький такий довгий кусочок сала. Все це за, туди закручувалось, зав'язувалось ниткою, обжарювалось, складалось в банячок і тушилося. Це було дуже смачно. А зараз теж смачно. Ну, зараз усі всякі аерогрілі, шмілі і, і всякі всі оці все інше прочє. Настільки смачна картопля із оцими кручениками, і з оцими огірками. Подивіться, які огірки. Оце ті огірки, що я якби робила і показувала вам, це рецепт моєї ще прабабусі. Потім мама так робила, потім я вже так робила, да вже мені під сотню вже скоро. Ну, так що хороший, хороший рецепт. Я дивлюсь, ви дивитеся, але ви знаєте, що я б хотіла, щоб ви, якщо вам не подобається рецепт, поставте палець вниз. Мені не треба лайків, я хочу бачити іскренню картину, чи вам щось подобається, чи вам щось не подобається. Дивлюся, подивилися тисячі чоловік, чи там скількись, а лайків нема ніяких, чи немає навіть якихось сказати, що ви таку, вибачте на слові, херню показуєте. Ну напишіть так. Ну я хочу бачити вашу реакцію, дорогі мої. Ви розумієте, не можна ж бути якби, в, якби в одну сторону, в одну сторону, в одну сторону. Мені так не цікаво щось робити. Ну, я хочу вашу реакцію бачити, я вас прошу. Давайте, щоб я бачила вашу реакцію. Подобається, не подобається. Ну, це ж не важко поставити палець або туди, або туди. Так от дивіться на ці огірки, бачите? Показую вам ще раз. Огірки шикарні. Так що квасьте, витримайте точну пропорцію солі і будете мати огірки чудо. Оставайтесь живі, здорові, хай вам Бог помагає.